Милостю і щедротами, і чоловіколюбієм єдинородного Твого Сина, з ним же благословен єси, со пресвятим і благим і животворящим Твоїм Духом, нині і присно і во віки віков. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Чи можна завтра їсти кругле? Чи можна брати ніж в руки? Звичайно, що можна, звичайно, це все забобони, тому що ніде наша православна церква, як і наш Бог, не звертає як магічно щось увагу на зовнішні речі. Завжди всі справи, які ми згадуємо і які торкаються нашого спасіння, мають головну мету, навіть зовнішні речі, які ми робимо, чи поклони б'ємо, чи свічки ставимо, всі вони мають тільки символічне значення, а їхня задача подвигнути душу до спасіння, до покаяння. Тому в цьому святі немає ніяких зовнішніх моментів, на які треба звертати увагу. Є тільки внутрішній головний аспект, чому це свято залишається свято, в яке ми почитаємо подвиг Хрестителя. Так як у нас є свято Воздвиження, коли ми почитаємо подвиг Спасителя на хресті, хоча це траурне свято, так і тут ми почитаємо подвиг Хрестителя, але це є свято. Чому ж ми постуємо в цей день? Це є правда, наш устав забороняє завтрашній день проводити в звичній їжі, навіть якщо би цей день на середу не випав, в будь-який день. Тільки тому, щоб показати якраз внутрішнє, що ми не згідні і ми не святкуємо разом з Іродом день його народження. У нас в церкві тисячі мучеників, які, подібно Хрестителю Іоанну, померли за правду. Тисячі в календарі нашому, но жодний раз ми їм не, шановуючи їхню пам'ять, не постуємо. А тут тільки для того, щоб показати, що ми цей день якби разом із Хрестителем Господнім Іоанном. Тому, браті і сестри, завжди будемо на цьому внутрішньому свою увагу тримати, а не на зовнішніх речах, які якраз дьявол нам підсовує. Люди деякі завтра будуть не їсти кругле, не брати ніж в руки й думати, що це благочестя, яке їх спасе. Но ці люди навіть в церкву не ходять. Отак дьявол їм підсовує загорнуту конфетку, в яку вони вірять, що так воно і буде. Тому будемо на зовнішні речі не звертати уваги в церкві, триматися тільки внутрішнього. І вітаю всіх вас святом цього предтечі, покаяння проповідника і крестителя Господнього Йоанна. Амінь.
Спаси Господи. Воду прошед, яко сушу.